Сьогодні у нас 17 травня, 25 рік. Ну, експериментально ми в свій кільчуватор заложили на вкорінення жимолость Indigo Gem. Ніколи ми не робили. Тут у нас виходить це без різопона, то з різопоном. Ну, поки що трошки будемо спостерігати, як буде. Почали лише чорніти ягоди на цих кущах. Як кажуть, потрібно зеленим черенкуванням вкорінювати, коли починають чорніти ягоди. Побачимо, який період і як це буде відбуватися. Тут ми вже поставили хурму, вже у нас вкорінення закінчилось, можна сказати, на дорощуванні інжири, хризантеми галині. Ну і наше все інше. Ніяк ми люфу не висадимо. Тримаємось.